Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Почався сезон кабачків. У нас на городі такі, як огірочки. Думала, дочекаюся, але не видержала, сьогодні купила. По двадцять гривень кіло у нас кабачки. Значить, для цього і страви нам знадобиться один кабачок, пучок зелені, часнику, тут він не помішає, можна і два, і три, і чотири зубчика, хто скільки хоче. Цибулька, три яйця, молочко, олія, сіль, крахмал і борошно. Значить, що це буде? Це будуть такі, як млинці, кабачкові млинці зелені. Значить, для того, щоб почати їх робити, нам треба зараз це все подрібнити, порізати і скидати в одну миску. Кабачок я поріжу. Я ріжу як завгодно, тому що все одно буде воно блендериться все. Овочі подрібнили, сюди вбиваю три яйця на один кабачок середній. Три яйця. сто — сто п'ятдесят мілілітрів молока. І зараз це все, ну, молоко трошки жидкості, тут буде рідини, і воно легше буде збиватися блендером. Зараз це все зіб'ю блендером. Ось така консистенція виходить цієї зеленої маси, то, що у нас вийшло. Тепер сюди я додаю пів чайної ложки солі, дві столових ложки крохмалу, можна любий, картопляний чи кукурузний, без, без різниці. дві столових ложки крохмалу і дві столових ложки борошна. І дві столових ложки олії. Все легко запоминається, все на два. Дві крохмалу, дві, дві олії, дві борошна. Все. І це буде таке тісто. Вже сюди більше можна додати перчику по бажанню, можна додати якісь спеції, ті, що ви любите. Зараз перемішую і починаємо смажити. Так, жарю їх отак от на двох сковорідках. Спочатку наливаю на цю сковорідку, на маленьку, тоді зараз покажу. Ну, я не думаю, не тільки я таке роблю. <laughs> Отак от. Тепер з цієї сковородки перевертаю сюди. Отак. І сюди наливаю наступну. Ну, коротше, в мене такий, типу, конвейер.
І сюди налила. Перевертати це дуже загально і не завжди виходить. Вони рвуться, тому що я їх роблю, зараз таку поверну, такими товстенькими коржиками. Вони м'ягенькі, товстенькі. Ну, я вже пробувала, то смачні. А смачні, звичайно, що вони будуть смачні, бо тут і часничок, і цибулька, і укропчик, і петрушечка. Вони дуже смачні, на самому ділі, такий сам коржик. Ну, трошки оце, що загально, але з другої сторони, на двох сковорідках це швидко виходить. Так, нажарили ми млинців. Такі вони зелені, яскраві, дуже смачні вийшли. І тепер тут у мене кріп, тепер два зубки часнику, і сюди я додаю домашню добру-добру сметанку. От таку, буквально дві ложечки сметанки. Можна додати гірчиці, буде смак як майонезу. І зроблю такий соус до цих млинців. Підсолити, звичайно, хто треба. Ну, в мене я солити не буду. Мені не можна солене. Ну, такі млинці получаються. Я ще взяла такий сир у мене був. Ось такий сулугуні. Сулугуні сир. Намасти... Потерла його на терочку і просто в блінчик поклала і на пару секунд в мікроволновку поклала, буквально на хвилинку. І ось воно, сирочок розплавився, і вийшло воно блинчик з сиром, теж смачно. Тут просто буде з соусом, з помідорою. В общем, я вам скажу, що це дуже хороший варіант для тих, хто на дієті. Це дієтична їда, тут нема нічого жирного, нема нічого запретного, що іменно, от, ну, в даному случаї для мене, то це находка. Зелень, млинці, такі, млинці з такої зелені, в общем, дуже смачно і корисно, і в то же время дієтична, дієтична страва. Так що, ну, на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Готуйте такі млинці, вони реально смачні і корисні. Спробуйте обов'язково, хто ще так не пробував. От я вже що не пробувала, як не робила ті кабачки, на терку терли і запікали, і все, а от блендером ще не пробувала. А це спробувала з блендером, і теж вони, ну, я скажу, достойні уваги такі млинці. Можна робити, і вони смачні. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.